Так, ну що ж, приступили до ремонту. Кришечку спиляли. Такі от є пошкодження, то все загнуте. Тут перегородка загнута. Зараз це все буду вистукувати. Ну, а кришка. Кришка трошки така трешова. Щось вистукається, щось виріжеться. Так що якось так. Так, трошки підрихтував то, що зміг. Бак помитий. Кришка теж. Зараз будемо щось пробувати зварювати. Так, всі отвори в перегородках заклеюємо. Для того, щоб коли чиститься стружка і всяка хрень в бак не попадала. Потім все позачищається, видувається, витирається і потім аж ставиться верхня кришка і обварюється. Поїхали. Ой, так, получається вот така от штука. Поставив на прихватки кришку. Тут буде латочка. Власник не захотів шукати другої кришки. Ну, ліпимо з цього, що є. Тут буде латочка невеличка. Так що все буде нормально. Так, завершили з баком. Трошки, може, негарно із-за того вийшло, ну, але інакше тут нічого не вийде. Воно прийме колір всього остального, його не буде так видно. Коротше, получилося отак от. Тут та рідна частина, то кусочок прийшлося вставити. І, і тут прийшлося латочку вставити. Такі шовчики. Ну, в принципі, бак готовий. Тут, звісно, ще є отакі от артефакти. Ну, але власник сказав того не рухати. Тут, з-під низу, ну, але сказав того не рухати. Так, бак зварювався присадка п'ятдесят три п'ятдесят шість, три і два на сто тридцяти амперах, на п'ятдесяти герцах. Коротше, якось так вийшло. На цьому все.